Golden Catch Niboshi – це нова коливалка з особливою формою, яка робить її польотні характеристики одним із найкращих серед блешень взагалі. Крім того, Niboshi б'є рекорди не тільки за дальністю, а й за стабільністю та точністю закидання. Таке поєднання робить Niboshi безальтернативною при лові жереха, коли потрібно зробити далекий і точний закид. Niboshi має стабільну гру як на повільній, так і на надшвидкій проводці. Вона доступна у вагах сім і п'ять, дванадцять і п'ять, п'ятнадцять і п'ять та двадцять грам. Це дозволяє досить точно підібрати приманку під різні умови улову у різних регіонах. Доступна в п'яти найцікавіших, на нашу думку, кольорах, які добре себе зарекомендували при тестах. Golden Catch Niboshi відкриває нові горизонти у рибалці.